Ми на Закарпатті, на сімейній мовній школі. Тут діти разом з батьками вивчають німецьку мову, відкривають багатство німецької культури і все це в атмосфері натхнення, дружби і командної роботи.
Guten Morgen, guten Morgen, guten Morgen, Sonnenschein. Diese Nacht blieb dir verborgen, doch du darfst nicht traurig sein. Guten Morgen, Sonnenschein. Nein, du darfst nicht traurig sein. Weck mich auf und komm herein. Ich heiße Stas, ich bin zehn Jahre alt, ich wohne in Чинадієво. Mein Dorf ist Чинадієво. Meine Lieblingsfarbe ist blau. Mein Lieblingsbuch ist Harry Potter.
У нас стовідсоткова відвідуваність і стовідсоткове виконання програми і та тих засад, які ми брали на себе. Тому не знаю, але проект залишається актуальним вже багато років. Ну, ми працюємо над тим, аби люди і набралися і знань, і е, натхнення, і відпочили душею та тілом, бо це важливо в нас складний час, бо багато хто з регіонів складних, де гучно, де гучно. Тут вони відпочивають, тут тільки чути шум струмка, потічка цього, як вони говорять, та, та інколи дерев та пташок. Тому всім дуже спокійно на душі і всі тішаться від того, що мають змогу та нагоду брати участь в такому проєкті.
Ja und nein, Apfelwein und Berlin ist nicht am Rhein. Sauerkraut und Tannenbaum, deutsche Musik und Liebestraum. Hafen ist am Rhein, du Kopf, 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 Marzipan, Porsche fahren Autobahn, deutsche Klasse, deutsche.
Взагалі обожнюю цей проект. Ми вже вдруге тут, саме на цьому проєкті. Дуже подобається. Але з дітьми, приїхала з дітьми, молодшому десять років, Єгорчик, і середньому тринадцять років. Ми всі займаємося, як німецьку мову вивчаємо, так само і креативно. Взагалі обожнюю ці заняття і дуже чекала дзвінка, чи потраплю на цей проєкт, чи ні. Тому дуже зраділа, коли дізналася, що потрапила і мала змогу сюди приїхати.
Вирішили на проект приїхати, щоб підтягти свій німецький, відпочити, оздоровитися і познайомитися із культурою, історією Німеччини.
Справді, я не вперше на цьому проєкті, а вже третій раз. І о, тут дуже цікаво, я завжди чекаю, ну, коли мені е, запропонують, тому що тут є, можна нові знайомства завести, е, познайомитися, більше, ну, продвинути свою німецьку мову. О, наприклад, Ну, тут просто дуже комфортно і мені тут подобається.
Цього року на нашому проєкті я у виді психолога. Ми працюємо над взаємодією в команді, тимбілдинг, над проявленням себе, проявленням себе у соціумі, як ми себе відчуваємо, щоб нам було комфортно спілкуватися один з одним. В умовах війни багато дітей, багато дорослих людей закриваються у собі, не хочуть нав'язувати свою думку комусь іншому. І для того, щоб показати в радісному моменті те, що у нас є всередині, ми в багато в таких ігрових практиках показуємо ось ці от дії.
З таким колективом хіба буде це важко? З такими людьми можна і гори звернути.
Мені тут дуже подобається, ми тут з друзями граємо в футбол, дівчата грають в волейбол, я бачив. Ну, мені тут подобається, класно. Того, що мені, я люблю, коли мені все аплодують.